Ну що ж, це Михайло Анатолійович. У нього є дуже крута машина. І це машина УАЗ тридцять один шістдесят. Так, машина УАЗ тридцять один шістдесят. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Давайте ми зараз подивимось. Ось такий двигун у цього УАЗа. Ось такий двигун. Ми бачимо. Капот ось такий. Салон ось такий. Зараз подивимось. Добре. Ось такий салон. Що далі? Що далі? Що далі? Ну, ось такий салон. Там ми бачимо спідометри, руль. Добре прорисоване усе. Кнопки бачимо. Ще ручки бачимо. Коробку передач. Що ще? Що там у нас ззаду? Ось такий багажник. Ну, тут можна поставити, напевно, дві коробки пива. Так, дві коробки пива. Чи ящика. Так. З іншої сторони у нас запаска. Номер ес нуль тринадцять Е М. На, на, на запасці написано УАЗ. Так. Ну що ж, давайте ми цей УАЗ розіб'ємо. Можете навіть колеса подивитись зараз. І ми переходимо до краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому червоному УАЗі. Так, на ось такому червоному УАЗі ми зараз впадемо. І зараз, ух, добре, добре. Вдарили з кришею. Ух, відлетіла дверь ліва. Ну що ж, ну, що я можу сказати? Пошкодження дуже добрі. Дуже добрі пошкодження.
Дуже добрі пошкодження. І модель дуже добра, непогана. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому синьому УАЗі. Так, падаємо, падаємо. Давайте, летимо, летимо. Давайте. Ух. Передком вдарились, гра трошки підлагає. Ух. Ну що ж, що я можу сказати? Пошкодження непогані, непогані. УАЗ наш на ходу майже, майже він на ходу. Майже він на ходу, але не може їхати, не може. Але пошкодження непогані. Непогані. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тесту. Ну що ж, ну що ж. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому УАЗі тридцять один шістдесят. Можна так сказати, УАЗ зе ес у, так. Або якогось лісника. І ми падаємо. Ух, вдарились. Що ми там розбили? Зад. Так, зад УАЗу ми розбили. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Непогані. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому УАЗі тридцять один шістдесят з Роттердамської вежі. Так, і ми падаємо. Падаємо. Вже вдарились, до речі. Хто побачив. Ух, гра підлагає. Так. Ну, майже не розбили, але зараз це легко і справити. Ух. Добре, добре. Поправили трошки. Поправили. Ну що ж, народ. Ну що ж. Що я можу сказати? Модель цього УАЗу непогана. Дуже гарна. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім пока. Ссылка буде в описанні.